Добрий день! Пропоную пограти в гру "Що зникло?" Запам'ятай предмети: тюльпани, ластівка, листочок. А тепер подивись, що зникло. Так, зник листочок. Запам'ятай всі зображення: павучок, бджілка, коник. Дивись уважно, кого не стало. Так, не стало павучка. Запам'ятай всі предмети: сонечко з парасолькою, квіти, дятел та комаха сонечко. Що зникло? Так, не стало дятла. Запам'ятай всі предмети: дівчинка, дерево, краплинка дощу під парасолькою та проліски. Що зникло? Так, зникло дерево. Запам'ятай всі предмети: сонечко, краплинка під парасолькою, парасолька, квіточка, хмаринка. Що зникло? Будьте уважні, предмети переставили на інші місця. Так, зникла квіточка. Запам'ятай предмети: лялька Лол, пташка, равлик, тюльпани, автомобіль. Що зникло? Так, зникла лялька Лол. Молодці! До нових зустрічей!